И об этом тоже нужно говорить.
8, да, 8 или 6, ну, точно до дня, 1-2 дня, в журнале Newsweek появилась удивительная статья о деятельности Бернса. Она не разоблачительна. Вот в Америке есть такой жанр разоблачителей, таких вот Херш, там, Сноуден, кто там еще, забыл их, которые строят свою карьеру на разоблачении американской военщины, ее силовых структур. Нет, эта статья была хвалебная, как бы по заказу ЦРУ. Она была там ссылками на анонимные источники сотрудников Бернса. Статья была о замечательном, мудром, лучшем, может быть, в истории Соединенных Штатов директоре ЦРУ, который, минуточку, 3 ноября 2021 года заключил в Москве с Путиным high successful сделку, соглашение, которое нигде ни на бумаге не было записано, но партнеры так тонко понимали друг друга. Соглашение заключалось в том, что Бернс гарантировал Путину, он сначала обсуждал там с Нарышкиным, еще с какими-то людишками в Кремле, а Путин находился, как всегда, в Сочи, потом он имел с ним длинный разговор по телефону. Так Бернс гарантировал, так черным по белому написано, что Украина не будет наносить ударов по российской территории. А что Путин гарантирует? Да ничего, какие-то пустые слова, что это будет limited assault, ограниченная операция, специальная операция по безопасности. Вот, видимо, Путин тогда в сделке с Бернсом и придумал этот термин «специальная операция». Ну и дальше статья пишет, как все 500 дней войны Бернс героически обеспечивал выполнение этих сделок, но ему все время мешали украинцы, которые пытались эту сделку саботировать, невзирая на предупреждение Бернса, наносили какие-то удары, то по Крымскому мосту, возможно, и по Северному потоку, еще куда-то. А Бернс вот героически спасал мир от эскалации. Ну, это, вообще говоря, чудовищный текст. И все ожидали какого-то большого скандала. Ну, я полагал, что в ближайшее время, ну, не просто полагал, я и к этому призывал тех же республиканцев в беседах с ними, что это великолепный материал для слушаний в Конгрессе. Но задать просто несколько вопросов. А была ли такая, и существует ли какое-то тайное соглашение устное между правительством Соединенных Штатов и Российской Федерации о запрете украинцам наносить удары по территории Российской Федерации или нет? Тем более этот вопрос напрашивается, что мы никогда об этом соглашении мы узнаем из статьи Newsweek и по действительной практике Бернса, который все время пытался какой-то контроль над Украиной установить. Но, с другой стороны, другой видный деятель Американской администрации Блинкен несколько раз очень четко, специально отвечал на такой вопрос, а возражает ли Америка против удара, отвечал: нет, ни в коем случае, это полное право Украины наносить удары любым находящимся в их оружием, таким образом, который считается наиболее эффективным для решения своей цели – изгнания оккупантов из территории Украины, в том числе и удары по военным целям на территории самой Российской Федерации. Ну и дальше вопросы напрашиваются. Если не было такого соглашения, то на каком основании Бернс вот ведет свою деятельность, настаивая на том, что украинцы не ударяли по Российской Федерации. Но если есть такое соглашение, то почему о нем не было известно американскому народу и Конгрессу? Много вопросов. Но, видимо, ситуация была настолько скандальной, что даже республиканцы сейчас используют все средства для предвыборной борьбы с американцами, с демократами. Вот, например, госпожа, выпала у меня фамилия, женщина-активистка, сторонница Трампа активная, она демонстрирует все время в Конгрессе в громадном увеличенном масштабе половые органы Хантера Байдена, обвиняя ее в педофилии и в коррупции, еще в чем-то. Но гораздо серьезней задать вот эти вопросы господину Бернсу. Но, видимо, вот эта разборка произошла где-то глубоко внутри самой демократической администрации.
Удивительные новости приходят из украинского МИДа.
Яка зараз ситуація на фронті? Відомо, що вказується і в Міноборони, і в Генеральному штабі, що Збройні сили України просуваються на певних напрямках, і це просування йде доволі таки успішно, але не такими темпами, як, напевне, хотілося би.
Знаєте, питання хотілося кому? Командуванню, військовим чи глядачам, які зі сторони спостерігають. Власне, просування в нас як військових відбувається відносно ситуації, стану можливостей і навіть інформації, яку ми отримуємо від розвідки, від нашого потенціалу вогневого ураження, в залежності від того, який спротив намагається чинити ворог. Бо війна маневрена, війна постійно, постійно перебуває зараз в русі, бо вся техніка і люди, які навіть статично намагаються стояти на місці, а особливо, якщо це відкриті місцевості, це завжди, як правило, відбувається враження, і тому бої, інколи об'єкти чи території, чи навіть дороги посадки переходять з рук в руки декілька разів. Але найважливіше те, що в будь-якому випадку по всій лінії фронту, а навіть на найскладніших, таких як Куп'янський, Лиманський, який зараз десь більше прикута увага. Ми тримаємо ініціативу, і це надзвичайно важливо. І навіть ті скупчення ворожих військ, які вони відправляли вимушено, я повторюсь, вимушено, власне, на цей напрямок, не дали результату навіть відволікаючого маневру, на який розраховував ворог. Бо вони розраховували, що хоча б вчинять від 3 до 5 проривів за напрямком, і це змусить перекидати наші резерви або призупинить наші наступальні дії біля цього ж самого Бахмуту, або їм вдасться десь просунутися додатково, скажімо, Авдіївський напрямок, який вони надалі намагаються атакувати. Але, власне, я чому це так говорю, бо я сам, власне, зараз знаходжуся на східному напрямку і ситуацію знаємо, умовно кажучи, не знаємо з перших джерел. Окрім цього, зрозуміло, що і південь, слава Богу, наші побратими дуже добре працюють. І зараз на даному етапі ворог не зумів налагодити таку систему оборони чи спротиву, щоб ми не могли, хоча хай буде потрішки, але просуватися по всій лінії фронту, і це надзвичайно важливо. Нас турбує дещо інша ситуація. Ми нині мали інформацію, що, скажімо, сталися якісь незрозумілі вибухи касетних боєкомплектів на Білгородщині. І ми розуміємо, що для росіян оці касетні боєприпаси, які ми використовуємо зараз тут проти ворога, але сугубо по їхній живій силі і в полях, вони намагаються будь-яким чином, навіть жертвою своїх людей, чинити якісь провокації, щоб намагати чомусь звинуватити. Але прекрасно всі знають і розуміють, що, власне, що союзники дуже уважно спостерігають, і те, що є відкриті домовленості про те, що ці боєкомплекти, касетні боєприпаси, ми можемо використовувати тільки поза межами населеного пункту і тільки по чітко визначеній, виявленій ворожій живій силі чи їхній бронетехніці. Отже, як бачимо, для ворога наша артилерія, яка їм дуже добряче п'є крові, додалась чергова їхня головна біль, це, власне, ці касетні боєприпаси, які дуже відбивають охоту в їхньої піхоти йти навіть на їхні уявні, які вони любили, м'ясні штурми. Але війна триває і, на жаль, ми теж маємо втрати. Звичайно, кожен розуміє, що це інакше не може бути, бо ворог злий, і ворог взагалі ставить заставку знищити нас всіх, як країну, як націю. Але на даному етапі поки що ми тримаємо ініціативу.
Скажіть, будь ласка, тут відомо, що розвідка Сполучених Штатів вже заявила, що перша партія тактичної ядерної зброї вже в Білорусі. Що це за зброя? Це ракети, снаряди? Якого роду ця зброя може бути?
Ну, це, напевно, знає хіба би розвідка. Я вам скажу прямо, я дещо сумніваюся, чи знаходиться ця зброя в Білорусі, бо враховую або в такій кількості. Чому? Враховуючи ситуацію, що Путін зараз має дуже і дуже великі проблеми в себе в межах країни. Окрім цього, ми знаємо, що розглядаючи цю навіть ситуацію, що зараз росіян увага прикута після цього маршу незгоди Пригожина, дуже прикута до Лукашенка, який зумів її обіграти надзвичайно красиво і продемонстрував як для росіян, так і для білорусів свою можливість впливати на Путіна.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.